Надземний пішохідний перехід став притулком для кількох десятків бразильців, які втратили житло через велику повінь. Це місто Порту-Алегрі, столиця південного штату Ріо-Гранді-ду-Сул. Деякі, перш ніж дістатися сюди, намагалися сховатися в інших місцях, але не вдалося.
Я схопила дітей, і ми побігли на стадіон. Ну спочатку ми пішли до сусіда, щоб дізнатися, чи він пустить нас, бо думали, що вода туди не дістанеться, але вона дісталася, потім ми вирушили на стадіон.
Адріана сумно дивиться на затоплені вулиці, де люди пересуваються на човнах. Будинок її сім'ї зруйнований. Урятувати вдалося лише кілька речей.
Непокоюся, нелегко все втратити. Плиту, їжу, шкільне приладдя – ми все втратили.
Життя на мосту теж не можна назвати спокійним.
Я не сплю всю ніч, бо міст гойдається, його постійно розгойдує через вантажівки, що проїжджають повз, і я боюся, що він впаде. Також боюся, що сюди дійде вода.
Водночас, за даними влади, підтверджена кількість загиблих унаслідок цих повеней у штаті досягла ста, і вона найімовірніше зросте, бо понад сто двадцять людей ще вважають зниклими безвісти. Свій дім мусили залишити сто шістдесят три тисячі людей. Вийшли з берегів річки й затоплено цілі міста, зруйновано дороги та мости. Також жертвами стало багато домашніх тварин і худоби. На цих кадрах кінь рятується на даху затопленого хліва. Волонтери намагаються не залишати тварину у біді. На верхньому поверсі цієї затопленої будівлі в пастці опинилося близько двадцяти собак.
Там багато тварин, я заліз усередину, але там великий собака, і він намагається захистити інших. Він мене вкусив. Начебто всі собаки там у нормальному стані.
Прогнози синоптиків поки що невтішні. Вони попереджають, що найближчими днями повені можуть посилитися.